Почесний Отче, шановні жителі нашої громади, шановні гості, запрошені і шановні всі захисники і захисниці України. Сьогодні українці святкують чотири свята. Це Покрови Божої Матері, День захисника і захисниці України, День козацтва і День створення УПА. Ці свята виникли один за одним, і вони зв'язані між собою. Хочу привітати вас із нагоди сьогоднішнього такого свята Днем захисника України, який співпадає із величним православним святом Покрови Божої Матері. Божа Матір, це Покрови Божої Матері завжди було, завжди було е, заступницею українського народу і українських козаків, які мужньо захищали нашу державу від загарбників. І, на жаль, є захисники і захисниці, які з нашої громади, які попоповнили ті ряди. Але це є приклад, це є приклад мужності і любові до українського народу. Наша громада не стоїть осторонь. Вона пришвидшує, вона пришвидшує перемогу. Вона всіляко пришвидшує перемогу над загарбником. І тому хочу побажати вам і вашим сім'ям, і всім захисникам і захисниць України миру, добра, злагоди, козацького духу, затишних домівок і Божої благодаті. Нехай Божа Мати своїм покровом оберігає всіх, всіх вас і всіх людей України. Слава Україні!